Друзі, вийшов виглядати собак. Мій кобільок димочок. І Берти не бачу, де вона ділась. Біжить Берточка, нагадую, була в'язка. В'язав Берту. Цю саме сучку в'язав. Йдемо трошки з ними прогуляємося. Сонце дуже сильно разить в очі. Ось так аж очі болять, але йдемо трохи прогуляємося. Зараз вам розкажу більше там, хто задавав запитання, де я буду тримати птицю, куди взагалі все буду переводити, планую. Все вам розповім на своїй ділянці. Будете зараз все бачити. Що по собаках? Давайте поговоримо трішки про собак. Друзі, ви знаєте, скільки би не мав собак, там ще лайок, хто там полює, як полює з лайками, на що полює, це кожного таке от питання особисте. Чомусь, напевно, так кожного, не тільки в мене, я як мисливець також я завжди. Скільки би собак не мав, бо зараз маю дві хороші лаєчки, ці хороша робоча що сучка, що кобільок. Робочий шамана я продав Васове, що чесно було трошечки мене вже не з тим, типу, саме більше не то, що собаки просто не полюють, то кажуть, сидять в вольєрах. І мене це саме більше так турбувало, тому я більше всього і продав. Кобіль дуже класний був. Я взагалі хотіли продати типу, і двох собак, і цього мого димка, то щастя, що я ще й цього димка, бо ніхто його не купив. Я вже й сам собі радію, що ніхто його в мене не взяв. Тому що як закинули були їх двох кабелів. Так що, що по цих собаках вам розкажу? Лайки. Лайки. У мене вже досить довший час лайками я займаюся. Були різні собаки. Повторююсь, для тих молодих мисливців, тих, хто думає, що у нього щось не виходить, тому що як то так може бути, от їдемо на випробовування, дають мені другий диплом, чиясь собака робила, можливо, гірше, як моя, а їй дають перший диплом. Друзі, зрозумійте, для молодих мисливців фактично, можливо, хтось буде скидати свою критику насчет цього відео, тому що в більшості випадків Виграють змагання ті вольєрні собаки. Не спорю, є собаки, що й полюють. Багато собак є полюють. Зразу собаку зразу видно, з якою полюють, а яка вольєрна. Вольєрна собака, вона це, як знаєте, як спортсмен, якого натаскують тижнями, місяцями на різних вольєрах, вони вибирають різних їм кабанів, возять, показують, собака виробляє свою майстерність. Це все дуже добре. Ну, в природі таких собак надовго зазвичай не вистачає. Ну, але так, роботу вони показують, можна сказати, на випробуваннях, на змаганнях зіркову, тому що хватки, розтяжка кабана і зразу реклама, зразу клієнтська база. Так, воно генетично, якщо є собака, якщо має злобу, відповідно, вона його не боїться, вона передає свої малечі, вже хто займається потім тими цуценятами, з тих собак не завжди получаються хороші собаки, але й получаються хороші собаки. Але саме питання в тому, що, про що я намагаюся вам пояснити, що ті люди, які думають, що в них щось не так з собаками, ви не звертайте на це увагу, хто там який чемпіон, хто виграв ті випробування, хто їх програв. Якщо вас собака влаштовує на полюванні, якщо ви з нею полюєте і все добре, повірте мені, що на собаках, на тих, на щенках ти бізнес не побудуєш. Можливо, хтось там як має якусь там веде там селекцію, лінію тих собак і має свій питомник, він їх розкручує. Зіркові так, собаки продаються і по $300 за щенка, і по 400, і по 500, тому що ще вміють гарно говорити, зазнімлять пару відео хороших і люди на це ведуться. Ну, не всім це вдається. В більшості ми говоримо про те, щоб собаками, якщо ви хочете з собаками полювати, тоді знайдіть собі цуценя, якось хай людина чи візьме вас з собою на полювання, саме краще, щоб ви подивилися. Або взагалі якось, щоб людина, ну, дала докази не з вольєру. Розумієте, коли вам показують, там, от, коли колективно вам показують, що вбитий кабан, собаки його дергають, і біля того кабана 20 собак чи 10. Ви ж не знаєте, як іменно в тої сучки, у мами вашої майбутнього, як кажуть, вихованця, який в неї пошук, яка в неї злоба, яка в неї взагалі інтелект, який, чи собака розумна, чи нерозумна, взагалі, чи як вона себе поводить. Ви це не зможете дізнатися, тому що ви бачите тільки картинку. Собачки бігають, гарно корчики обшукують.
Ви не знаєте взагалі характеристики цієї собаки, а вірите на слово, зазвичай ті, хто роблять бізнес на собачках, вони вміють гарно говорити, мають дуже багато різних картинок, мають дуже багато різних підставних писульок, першодипломних. І вам впарюють щенка. Він виростає, ви його любите, він вам подобається. Навіть, ви знаєте, такий досить важливий фактор при купівлі цуценяти. Я ніколи, кажу, скільки я раз купляв цуценята, якщо я приїжджаю до людини, може я і не правий, я просто говорю тільки, то кажуть, як я це все бачу, як я це все роблю. Якщо мені з виводка цуценя не подобається, навіть візуально воно мені не подобається, я його брати не буду. Щоб там мені людина розповідала, який би там собака хороший не був, які там в нього незіркові батьки, я ту собаку брати не буду. Тому що це ти береш собаку, якщо ясно, з нею нічого, не дай Бог, не станеться, ти береш ту собаку на роки, ти хочеш з нею полювати, ти хочеш, щоб вона тебе, як то кажуть, радувала на полюванні, то потрібно брати, як то кажуть, собі друга для душі. Так що взяли ви цуценя собі, і ви ним починаєте займатися. Знайте, що при купівлі цуценяти, якщо ви його закриєте в вольєр і думаєте, що він виросте в рік часу, ви з ним підете на кабана, є різні нюанси, є, що собаки працюють. Таке бувало таке, що взагалі собак віддавали за безцінь, просто люди віддавали добрі руки, і з тих собак получались досить хороші мисливці. І таке. Ви дивіться, що всі зіркові собаки, навіть я так в тих родоводах так ніколи не вникав, там, по тих таких відомих шорохи і так далі, ті удмуртські питомники і все інше, але ви подивіться, що ті всі собаки зіркові якоби, що так всі намагаються купляти ту кров і залишати собі, да, там була злоба, там було все, але там екстер'єр дуже такий, я би сказав, що там такі ідеальні собаки, красиві, там того і близько немає. Я зараз підходжу на себе на ділянку, близько того немає. Так що добре думайте насчет купівлі цуценяти, що ви купляєте. І тоді у вас буде дійсно хороший вихованець. Зараз ми ще присядемо, про собаки поспілкуємося трішки. Дивіться, я в себе на ділянці прийшов, бачите, тут мочарі такі. Вон вода весною гарно набирається. Такі болота досить сильні робляться.
Берег обвалюється. Собачки шукають, качки немає. Зараз тут качка любить сидіти собі. Кажуть, бувати. Зараз качки немає. Друзі, хто питав мене, куди я хочу все перевозити. Ну давайте, щоб не робити кашу, фактично, давайте тоді доспілкуємося про собак. Вже поговоримо, а тоді вже будемо переключатись на іншу тему. Знаєте, я завжди колись малим мрію про це місце, коли завжди сюди ходив, гуляв з собаками. Тут так були такі корчі, сильний борщівник, дуже тут все заросше. Я все ж приходив, завжди мріяв, що це був моя територія. Тому що я завжди, бачите, і такий є мочар, тут що можна і рибку половити. Якщо б я сюди підпускав, би риба тут трималася, і качка тут сідає. Ну, поставив вже, бачите, поставили бесідочку, таку, ці крісла, такі цей, там кабіну поставив. Таку, щоб якийсь там з колективом, якщо якийсь дощ, чи що, щоб можна було там. Ще нічого не робили всередині, хочу оббити її вагонкою. Всередині там поставити таку спічечку, таку, щоб 4 чоловіка там гарно собі сідають, комфортно. Так, друзі, на чому зараз ми поспілкуємося, що цієї ділянки. Якщо кому буде цікаво, заходьте, слідкуйте за відео. Ви про канал почуєте в наступному відео. Друзі, що про собачок ми не сказали. Знаєте, друзі, що ми не договорили? Багато є різних таких спорних питань, знаєте. Дивлюсь, у нас є група, така, хто дивиться мене, зразу зрозуміє, з якою групу говорю. Там різні закидають відео, оспорюють, хтось хвалить своїх собак, хтось, як кажуть, один одному хамлять, хтось вигороджує когось і таке інше. Ви знаєте, тако на це все дивишся збоку. Та, можливо, там є такі більші люди, які вже у цьому більше років, у цих всіх змаганнях і в тому всьому, які, можливо, більше краще полюють, у когось більше права на полювання. Взагалі, хтось дотримується закону, хтось не дотримується, це вже таке, це вже кожного особисте, хто як має які можливості, зв'язки, так у нас є. Зараз не про те. Давайте тоді Більше про собак, про те, що ми говоримо, про яку собаку завести, яка та собака має бути і взагалі як її виховати. Бачите, сьогодні така рубрика буде по лаєчках, моїх лайок ви бачили на початку відео. По своїх собаках я вам скажу одне. Хтось там говорить, завжди до мене дзвонить, типу, що в тебе, які в тебе собаки? Ви знаєте, я навіть особисто ніколи не хочу хвалити своїх собак дуже сильно, тому що, а що їх хвалити? Вони мене влаштовують, якийсь бізнес на них робити я не хочу, тому що цього як взагалі, ну, для мене якось не є коректним, тому що це як робити бізнес на тому, чому ти любиш. На тих собаках, і ти не доробишся на них. Та, собачки ці в мене хороші, з ними полюю, вони мене влаштовують цілком. В когось може агресивніший якийсь, хтось може говорить, що там повинні собаки кабана такого на 150 кг ловити, розтягувати. Ви бачите самі, от стільки різних відео, там в групах навіть нас хто дивиться в Україні, наші оці групи, стільки собак порізаних. Що в цьому хіба є щастя, коли собаку ти несеш на руках, коли ти її везеш, шукаєш лікарів, коли її шиють, коли її витягують з того світу. Я рахую, що в цьому нема щастя. Так, собаки мають працювати на добутого звіра, але ніхто, я рахую, що в цей час зараз не голодний того м'яса, і ми якось повинні вже, товариші, мисливці, це якось приймати вже по-іншому, мені здається. Я би дуже хотів, щоб в нас вже практикувалось в Україні таке, щоб якщо, наприклад, маєш своїх мисливських собак, ти являєшся мисливцем, ти можеш собі сам індивідуально взяти відстрілочну, взяти єгера, своїх собачок, добути з-під них з підходу, значить добув, не добув, значить не добув. А ці колективні полювання, загонне, коли з загону фактично нічого не може вибратися, коли там у два ряди стоять стрілки і загонщики з собаками тиснуть. Ну в чому це щастя? Що ви за одну загонку б'єте 20 кабанів, 15, переб'єте ціле стадо? Я не бачу в цьому смислу, чесно. Чи є смисл взагалі тоді такі полювання дозволяти, чи таке. Хтось каже, критики я не боюся, хтось, можливо, закритикує, але ми всі прекрасно розуміємо, що це не є добре. Не є добре, тому що для чого, кажу, продав ту собаку шамана європейця. Там попередніх відео є, що я з ним на відео. Чому його продав, чому там вже питання, значить, щось йому бракує. Ні, собака дуже класний, собака буде працювати на всіх 100%. Він вже працює, йому ще його трошечки дати йому крові, собака буде дуже сильний. Продав, тому що собаки закриті. Закриті собаки сидять, вони мучаться. І... А що він зараз посидить рік, два, три, і що з нього буде? Не буде з нього нічого, а просто з-під нього чистити і годувати, який смисл від того собаки. Та, залишився цей, віддав мені чоловік сучку. Мою, раніше була в мене ця Берта. Хороша сука, я задоволений, що я її забрав. Дасть хороших, вона досить хороших будуть цуценята. Якщо в'язка складеться, все буде добре, то цуценята будуть хороші.
Тому, ви знаєте, кажу, заводьте собак, заводьте їх у міру, так, щоб ви могли дати їм час. У мене зараз на даний час є дві лайки, два бретона, і я не можу їм час дати такий нормальний час, виділити, щоб собаки себе почували комфортно, щоб могли чи натаскуватися, чи прогуляти. Я не можу, чесно, зрахуйте зараз бретонам по півроку, вони близько фактично майже такого нічого не знають. Ні сидіти, команд ніяких, ні лежати, ні подача. Я не маю часу з ними займатися, і я вже думаю, чи мені варто взагалі їх тримати, чи можливо комусь віддати, подарити, продати. Тому що, ну, що з них буде? Зараз їм буде рік, два, три. Полювання буде, не буде, невідомо. Яке полювання, головне, нам зараз взагалі навіть не про це. Зараз на першому місці у нас, самі ви розумієте, про що зараз йдеться. Отож, таке, я сам себе запитую і думаю, чи мені того потрібно. Так що заводьте в міру собак, заводьте в міру, щоб вони у вас не маринувалися у вольєрах, тримайте одну собаку, дві. І я вам говорю, що ви повноцінно будете з ними полювати, вам не потрібно свори в 10-15 собак, і ви думаєте, що ви великий мисливець, і нігті відростають, собаки паршиві, контакту немає, собака робиться не керована, ви берете, нервуєтеся, собака вас не слухає. А це собака не винувата взагалі, винуваті тільки винуватий власник тої собаки. Отож, по собачках лаєчки дуже мені подобаються. Я взагалі кажу, лайки від маленького, тато не дасть збрехати, коли ще я взагалі, ще пам'ятаю, що в садок ходив. У нас була перша лайка, вона врятувала життя моїй сім'ї, вона була прив'язана, у нас був напад на хату. І якби не лайка, то не знаю, чим було б то все закінчилося. Отака була та західняк, був такий кабель, то він просто взагалі настільки захистив хату, подвір'я, його застрелили. Взагалі застрелили, та його застрелили. І він врятував життя моїм батькам, тому що я на той момент ночував бабусі. І кажу, люди, злодії прийшли грабувати, і отакий був випадок в моїй сім'ї. Так що лайка зі мною на ціле життя, я думаю, це 100%. Я би її ніяк не проміняв ніяку породу. Люблю бретончики, мені подобається, там на зайчика, це вже буде інша тема. Але лайка — це є лайка, це є товариш. Я тепер кажу, хто би казав, це дійсно доказано. Там ті колись великі мисливці, які там в Сибірах полювали на ведмедів і так далі, що неодноразово собаки рятували життя. Я вірю, тому що така ситуація була склалась в моїй сім'ї. Любіть собак, стежте за ними. Якщо відео було цікаве, ставте лайк, щось запитуйте, будемо щось вам записувати, що Машенька буде вам висвітлювати. Підписуйтеся на канал. Маємо терпіння, чекаємо, як то кажуть, допомагаємо, щоб ми разом підійшли до перемоги. І все буде, буде Україна, буде все. Слава Україні, всім до побачення.